Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. Сьогодні розмова піде про Волинську обласну клінічну лікарню. До розмови ми запросили очільника цього закладу Олександра Дударя. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пане Олександр, розкажіть про ваш заклад. Що змінилось за останній рік? Наскільки він був складним, зважаючи на реалії сьогодення?
Складний рік як для клініки, так і для держави в цілому. Ми всі розуміємо, що відбувається, що війна ще не давала ні економічного поштовху, ні наукового поштовху, але ми змушені працювати, адаптуватись до реалій. Так склалось, що на наш вік перепала і пандемія ковіду, з якою ми боролися, а на даний момент у нас зовсім інші виклики. Тобто обласна клінічна лікарня на сьогоднішній день – це багатопрофільний заклад, медичний заклад області, надкластерним, так, зайняв своє місце в мережі медичних закладів області і, відповідно, надає допомогу на сьогоднішній день не тільки жителям Волині, а й певній категорії пацієнтів, яких ми маємо, на превеликий жаль.
Став вже надкластерним, таке слово, так.
Отже, лікарня, як і всі заклади, працює на сьогоднішній день за підписаними контрактами з Національною службою здоров'я. І на сьогоднішній день ми отримали всі договори, які тільки могли, які підходять до нашого закладу. Клінічна лікарня нараховує близько 1000 ліжок, це 990 ліжок стаціонару. Плюс ведеться прийом по 35 спеціальностях в консультативній поліклініці. На сьогоднішній день ми лікуємо стаціонарно в році приблизно 42 тисячі пацієнтів. З них десь близько 26 тисяч оперуємо. Тому
Скажіть, в порівнянні з попередніми роками, це кількість пацієнтів збільшилась?
кількість пацієнтів збільшилась у нас із-за того, що ми процеси лікування зробили оптимальнішими, коротшими, запроваджуємо постійно новіші технології, ліжко-день зменшився, оберт ліжка збільшився.
Чи так?
Це перше. Друге, ми відповідно збільшили ліжковий фонд завдяки тому, що ми на протязі вже другого року, як об'єднані з обласним онкоцентром, відповідно, це об'єднання призвело до того, що ми додатково отримали ще 200 ліжок онкоцентру, і все це в комплексі от відображає таку от систему і таке замкнуте коло надання допомоги хворим з онкопатологією. Тому клініка працює, клініка розвивається, в клініці багато що впроваджується нового, багато їздимо за кордони, багато переймаємо досвід. Тому сказати, що Нового я можу говорити про це дуже довго і багато. Сказати, чи важко? Так, важко, адже нікому на сьогоднішній день нелегко. От, але ми не шукали легких шляхів, ми йдемо впевнено до того, щоб зробити клініку ще краще, щоб зробити медицину Волині ще доступнішою, ще безпечнішою до пацієнта.
Отож, про медицину і про якісні послуги, так?
Так.
Розкажіть, наскільки все ж таки змінились оці оперативні втручання, наскільки вони стали більш, можливо, щось сучаснішими?
Розпочну з того, що розповім, як наші колеги з-за кордону приїжджали ділитись з нами досвідом. Ми за останній рік мали честь приймати і хірургів з Великобританії, з Королівського клубу, мали можливість приймати канадських фахівців щодо щелепно-лицевої і нейрохірургії, також пластичних хірургів і ортопедів-травматологів з Польщі. Тому наші колеги приїжджали, ділились досвідом. Але під час цих наших спільних навчань, майстер-класів, вони також отримали досвід від нас, адже структура пацієнтів значно змінилася.
Так.
Ми зараз отримуємо таких пацієнтів, про яких ми колись в інституті тільки в книжках військово-польової хірургії читали. Тому це досить-досить складні випадки, і ми з ними боремося, ми застосовуємо сучасні підходи, вишукуємо оптимальні можливості, оптимальні речі, які нашим колегам за кордону цікаві, тому що вони такого не бачили. І тому презентації наших фахівців їх вражають. Тому наші деякі спеціалісти, завідуючі відділенням ортопедії, травматології, нейрохірурги, вони постійно їздять не тільки за кордон на вивчення і на конференції, а їздять з доповідями. І ці доповіді дуже-дуже гарно сприймаються нашими друзями за кордоном, нашими колегами за кордоном. І це є такий обмін досвіду, який буде безцінний для всіх. Тому це навчання. Інші варіанти, всі ці виклики сьогодення нас заставляють бути сучаснішими, бути гнучкішими. Тому ми вишукуємо можливості не тільки в розвитку спеціалістів, колективу, з розвитком команди фахівців, навчання їхньому, але й збагаченням парку сучасного обладнання.
Так, ось про обладнання, так?
Це дуже і дуже важливо.
Чим поповнилось?
Дякуючи Міністерству охорони здоров'я, лише в минулому році ми за сприянням їхнім отримали для онкоцентру сучасний лінійний прискорювач. Нещодавно наш міністр охорони здоров'я пан Віктор Ляшко був з візитом на Волині і, відповідно, відвідав всі ці речі.
Це величезна і кропітка праця, це розбудова <clears throat> нового сучасного бункера для лінійного прискорювача, але адже це є джерело.
Він єдиний в області чи ні?
У нас на сьогоднішній день працює такий прилад, але працює з 2013 року, і він вже потрохи вичерпує свій ресурс.
Скільки їх є? Угу. Застарілий.
Тому це вкрай і вкрай потрібна річ для волинян. Далі наступним етапом ми отримали магнітно-резонансний томограф для нашого комунального закладу, трьохтесловий. Це надпотужний, дуже сучасний прилад, який дозволить нам розширити палітру обстежень при магнітно-резонансній томографії. Такий прилад також вже встановлений в нас в обласній консультативній поліклініці. Фактично, я думаю, в травні місяці ми запрацюємо, якщо все піде так, як ми плануємо. Також безпосередньо ми від гранту уряду Японії отримали для нейрохірургів в операційну надсучасний такий по типу мікроскоп, але він називається екзоскоп, адже він виводить збільшене зображення на величезні плазмові телевізори, дозволяє в рази збільшувати картинку і дозволяє нам на сьогодні чітко бачити онкологічну онкотканину і, звичайно, здорову тканину.
Розрізняти, так.
Розрізняти це допомагає нашим нейрохірургам радикально боротися з онкологією. Ми придбали надсучасний ультразвуковий сканер для того ж онкоцентру, для того, щоб, бо ми маємо дуже класних фахівців в цьому напрямку, і вони ростуть, і відповідно, Олександр Валерійович, давайте, давайте розвиватись, ми можемо, а апарат нас так.
Вони їздять, переймають досвід, але щоб працювати, потрібен так прилад.
А прилад нас не пускає далі, ми можемо дивитись чіткіше, ми можемо вам дати більше інформації. Тому це також йдемо в ногу з тим і придбали сучасний такий прилад. Тому це другий такий критерій, це розвиток матеріально-технічної бази в розрізі обладнання. Наступне – це, звісно, рух і розвиток самої матеріально-технічної бази. Ми в минулому році відкрили відділення гематології після оновлення. Це вкрай важкі пацієнти, це пацієнти, які до нас їдуть і як з Рівненської області, з Волинської області. У нас їх досить багато. І тому умови перебування, так, не лише волиняни, і тому умови перебування цих важкохворих гематологічних хворих, хворих з онкогематологічними захворюваннями, це вкрай важливо для нас, і ми це зробили.
Тобто лікуються не лише волиняни, так?
Зробили дуже затишне, дуже комфортне і дуже сучасне відділення. І, відповідно, в це відділення нам дає можливість рухатись далі, адже ми створили на території відділення декілька боксів.
Готуємо зараз фахівців, і я надіюсь, до кінця цього року або на початку наступного ми почнемо займатися пересадками кісткового мозку. І стовбуровими клітинами вже колектив гематологів отримав завдання певні. Ми зараз шукаємо можливості, хто нам допоможе, як ми це навчимося, і будемо рухати далі. Так само вкрай важлива річ, яку ми впровадили і зробили, це сучасна бак-лабораторія. На сьогоднішній день ми відкрили бак-лабораторію, яка це лабораторія, яка ідентифікує мікроорганізм за 5-7 годин.
Що це таке?
Ми вже бачимо, з яким мікроорганізмом в рані ми маємо справу. Адже до нас приїжджають пацієнти з поля бою, і там може бути що хочеш.
Так.
І за від 12 до 24 годин ми маємо чітку чутливість до якогось певного антибіотика. Тим чином,
Ця бак-лабораторія запрацювала ще з часу ковіду чи ні? Чи ні?
ця бак-лабораторія запрацювала в минулому році, і ми цю послугу мали, але ми її мали на аутсорсингу, ми її купували.
Угу.
Тому це затягувалось в часі. На превеликий жаль, бак-лабораторії, з якими ми працювали, не мали такого сучасного обладнання, як ми зараз встановили, тому ми економимо кошти, державні кошти, оскільки ми назначаємо антибіотики вузького спектру дії і відповідно по потребах. Тобто вона нам дає рецепт лікування гнійних ускладнень і всього іншого, а не використання високовартісних препаратів широкого поля дії. Тому ми так само це вважаємо як дуже-дуже-дуже прогресивна і класна технологія.
Лікарня дійсно це заклад, де кожна секунда вартує, так.
Важлива, важлива. Це не тільки, можна сказати, як економічно доцільно, це, перш за все, кожна ніч пацієнта, будемо образно казати, в температурі, в сепсисі, це є тривалість лікування, це є кількість ускладнень і це є безпосередньо його швидше одужання і реабілітація.
Так, так. Одужання.
І про реабілітацію також вдалося в минулому році фактично в липні місяці запустити реабілітаційний центр, сучасний, один з найбільших центрів рекавері в Україні, адже під площа під ним 2000 квадратних метрів. Це була спільна робота як мецената Пінчука, Віктора Пінчука, так і нашого комунального закладу і області в цілому. Ми виконали їхні вимоги, перекрили дахи, утеплили там певні речі, зробили доступність, міняємо ліфти, а вони зробили для нас.
Наскільки він зараз заповнений, ось цей центр?
Весь час заповнений фактично, якщо це 50 ліжок, то ми тримаємо 48-49 пацієнтів для того, щоб мати завжди щоденно резерв, адже в основному корпусі лікується щоденно біля 300 пацієнтів такої категорії, і ми постійно, постійно мусимо їх, щоб зробити повний цикл цієї медичної допомоги, повний, скеровувати їх туди. Дякуючи благодійникам і Volyn SOS Medical ми отримали автомобіль спеціальний для перевезення ну, важких пацієнтів, тобто і на сидячих каталках, на лежачих, з ліфтами. Це також вкрай важливо. Автомобіль зараз проводимо йому там апгрейди певні, і він фактично запрацює як такий шкільний автобус, тільки для, от, власне, для оцих хлопців-пацієнтів. Тому рухаємося, розвиваємося і постійно вишукуємо, що б ще нового, що б де, але все на сьогоднішній день воно важко. Важко чому? Тому що обмежені фінансові можливості в певній мірі. В певній мірі є кадрові проблеми, тому що на кожен прилад треба фахівця.
Людину, фахівця, так.
Фахівця, так. Тому, а фахівці готуються високоякісні не за один день. Тому ми якось плануємо поступово, якщо є методика, до методики фахівці їдуть. І тому, ну, дуже багато напрямків змінилося за минулий рік, і дуже перспективний, я надіюсь, і в роботі буде 25-й у нас рік. Тому рухаємося.
Зараз постає запитання про закупівлю ліків, закупівлю обладнання. Яким чином відбувається в вашому закладі? Ось наскільки це прозоро і що можете сказати з цього приводу?
Це дуже цікаве, складне питання, яке на сьогоднішній день цікавить ну, чомусь багатьох, так названих там диванних експертів, які, не розуміючи ні про що там, пишуть дописи. Зрозуміло. Мені дуже подобається пісня одних з українських виконавців, де чітко прописано, що якщо ти пишеш допис, треба запровадити, щоб допис писали з паспортом, щоб людина несла відповідальність за це.
Так.
А в нас, на превеликий жаль, ще це не працює. Тому
І, на жаль, покарати таку людину за ось ці неправдиві дописи досить складно.
досить складно. Тому ми що робимо? Ми працюємо в рамках чинного законодавства. На сьогоднішній день створена система так, щоб полегшити нам це завдання. І на сьогоднішній день запрацювали смарт-тендери так звані. Тобто ж, Фармацевтичні компанії, виробники подають свої пропозиції на смарт-тендер, на централізований смарт-тендер в столиці, так, де їх аналізують, сертифікують, допускають чи не допускають до смарт-тендеру. От компанія вийшла, вона вже на смарт-тендері пропозиції свої поставила. Наступний етап – це покупці. Так, покупці – це, відповідно, комунальні заклади, лікувальні установи, які формують список потреби і дають запит на цей майданчик.
Запит, так.
Відповідно, згідно запиту, на цей майданчик ідентифікується заклад, який хоче приймати, ідентифікується об'єм, який треба, ідентифікується сума, на яку заклад розраховує, і таким чином підбирається для закладу продавець, постачальник. Тому це унеможливлює які-небудь там маніпуляції, махінації.
Махінації.
І тому приходить там пару днів чи відведений для того термін, і нам смарт-тендер рекомендує заключити договір з тою компанією на таку-то, таку-то суму. Добре. Але основа цього всього є те, що Міністерство охорони здоров'я регламентує, це наказ 442 від 13 березня 2025 року з додатками, в яких чітко прописані наступні речі. Це гранично допустимі відпускні ціни для закладів охорони здоров'я. І якщо проаналізувати наші всі потреби, які ми подаємо, то жодна з позицій, яку ми закуповуємо, вона ніколи не перевищувала і не буде перевищувати гранично допустимі умови, які вказані в цьому наказі. Адже це є відповідальність керівника, мене, я це контролюю, і цілий закупівельний відділ над цим працює. Тому ліки і всі інші речі, які можливо купити на смарт-тендері, і вони розміщені, ми купляємо тільки так. Так, є інші процедури, які ми закупляємо через тендерні закупівлі, це там ремонтні роботи, інше обладнання тощо. Тому, якщо проаналізувати ситуацію, яка з закупівлями відбувається на сьогоднішній день, то для нас це основа. Адже ми на сьогоднішній день законтрактовані з Національною службою здоров'я, підписали договір, і в тому договорі чітко позначено, що обласна клінічна лікарня повинна надавати такі-такі діагностичні послуги, такі, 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 так, лікувальні послуги, тобто лікувати.
Тобто все під контролем Національної служби здоров'я України, так.
І лікуємо ми в рамках чого? В рамках протоколу лікування. І в протоколі лікування сказано, які ліки використовувати. Тому завідуючий відділенням в певний місяць року Так? Проводиться зібрання, вони складають перелік ліків, які їм треба на наступний рік, з урахуванням досвіду роботи в цьому році, з урахуванням приросту, можливо.
В попередніх роках, так.
Всі ці ліки подаються в лікарняну аптеку, в якій вони зводяться зі всіх відділень, структурних підрозділів, де вони сумуються, так, перевіряються, але закупівля відбувається по міжнародній хімічній назві.
Відповідно чого і відбувається сама закупівля, так?
І тому ціни можуть бути різні, тому що постачальники і виробники є різні. Якщо це виробник український, він не прив'язаний до росту
До валюти, так.
євро чи валюти, так? Якщо це виробник закордонний, брендовий препарат, він буде в іншій ціні. Але тут треба знайти серединку, тому що можна купити дуже дешеві ліки, і спеціалісти їх не хочуть, адже нарікання тих самих пацієнтів, що якщо то за державні гроші, то саме дешеве, саме погане нам крейду дають, вона не допомагає.
Які будуть, так. Так, так.
Тому тут має бути оптимальна ціна, якість і якость.
Співвідношення ціни та якості, так.
Ідеально. І тому ми так і стараємося зробити і підібрати ці речі для того, щоб воно працювало. Адже, перш за все, ми відповідаємо за лікувальний процес, ми хочемо зробити так, щоб пацієнт був задоволений нашою послугою. Ми знаходимося в ринку. Ми на сьогоднішній день маємо зробити так, щоб цей пацієнт, не дай Боже, якщо захворіє, на наступний раз вибрав нас. Тому оцей процес надання пацієнтам засобів для лікування, який НСЗУ прописало, ми стараємося виконувати максимум. І все змінилось. Колись лікарня закупляла там дуже мало на невідкладку, все інше, пацієнти ходили зі списками, скуповувались.
Так.
Тепер я впевнений і чітко скажу, що фінансове навантаження на пацієнтів, які лікуються, не знаю де, не буду відповідати, в нас набагато зменшилось. Адже вони від нас отримують той кістяк, який повинен вони отримувати. І це важливо. А цей кістяк в розрізі,
Чи можна сказати, що медицина все ж таки є безкоштовною?
так, медицина невідкладних станів є безкоштовною, медицина певних патологій, які прописані в Національній службі здоров'я, а це більшість патологій, основних, вона є безкоштовною. Так, люди мають право вибору препарату, наприклад, який не входить в нацперелік, ми його не можемо купити. Ми питаємо, хочеш препарат такий? Він є на ринку, нема проблем. Інформована згоду, що ти його хочеш отримувати, іди купуй, а ми тобі даємо згідно схеми перше, друге, третє, четверте, що в нас прописано і затверджено. Тому весь цей комплекс цих мероприємств, він спрямований перш за все на пацієнта. Ми хочемо зробити так, щоб, по-перше, кожен з них отримав те, що має отримати. Друге, щоб воно було дієве, це основне для нас.
І щоб менше хворих помирало, розумієте, це все в комплексі, це ускладнення, лікування, це все в комплексі єдиний показник для мене і для нашої всієї команди, щоб менше пацієнтів помирало. Це єдиний критерій якості роботи закладу.
Це головне завдання для лікаря, який живе своєю професією.
Тому для нас, для медицини, все інше – це інші питання.
Так.
Тому закупівлі – важливе питання, закупівлі енергоємке, багато людей над цим працює, багато не сплять, багато хвилюються, багато переживають, багато не вдається купити з першого разу, але це величезний ресурс. На сьогоднішній день клініка витрачає від 15 до 18 мільйонів гривень щомісяця. Адже це величезний заклад, це 1000 ліжок фактично. Це 1000 хворих треба харчувати, це 1000 хворих треба лікувати, перев'язувати, оперувати. І тому це такий ємкий процес. Є такі заклади охорони здоров'я, де бюджет річний 30 мільйонів. Тому ми і цікаві.
Розкажіть про кадрову ситуацію в закладі. Чи вистачає лікарів, чи вистачає середнього медичного персоналу, так, з яким зазвичай є проблеми, і про заробітні плати, власне. Чи підвищать, не підвищать, чи вистачає, ось коротенько так.
Кадровий потенціал і команда, яка працює сьогодні в обласній клінічній лікарні, це є величезний колектив, це є 2200 персоналу. Гострих кадрових проблем у нас на даний момент немає, адже ми об'єдналися з онкоцентром, об'єдналися з обласним патологоанатомічним бюро, і тому внутрішнє переміщення кадрові, кадрова політика така, що внутрішні заміни і перестановки, і оптимізація штату у нас поступово відбувається. Тому проблем немає. Плюс на роботу ми взяли близько 30 переселенців. Ось, це і лікарі, і медичні сестри, і санітарочки, це різний контингент. На сьогоднішній день ми, перш за все, працюємо над тим, що навчаємо їх якості сервісу. Ми залучили сервісну команду, яка нас тренінги проводить. Далі ми працюємо щоденно над тим, щоб підняти рівень заробітних плат. Адже рівень заробітних плат – це та складова, яка в що вкладає НСЗУ. Воно нам оплачує вартість послуги, а вартість послуги, відповідно, туди вкладені медикаменти і заробітні плати. Тому в цьому місяці ми знову зробили плюс до заробітних плат і так стараємося щомісяця коригувати в сторону підйому заробітної плати. Дай Бог, щоб фінансування зберігалося і заробітні плати будуть рости. Якщо проаналізувати наші заробітні плати з іншими обласними закладами такого гатунку, як у нас, то це є досить і досить пристойні заробітні плати і відповідно на одному з найкращих рівнів. Так? Але є інші спеціалізовані заклади, менші установи, де, можливо, простіше з цим, то там трошки можуть бути більше, але є багато закладів, які оплачують набагато менше.
Що наразі в вашій лікарні, які послуги є платними, а які безкоштовними?
Безкоштовні послуги – це ті послуги, які регламентуються Національною службою здоров'я. Тому наші пацієнти знають, вони телефонують на гарячі лінії і отримують від НСЗУ. Більшість послуг є безкоштовними. Тому електронні направлення сформовані сімейними лікарями чи вузькими спеціалістами в нашій клініці фактично всі проводяться. Так, є нюанси в чергах платний, безплатний. Так? Тому в нашому закладі, наприклад, магнітно-резонансний томограф, він працює більше свого часу з 8 ранку до 17 години на електронні направлення і на ургентні випадки, і лише на протязі 2 годин, це десь близько 2 пацієнтів на платній основі ми беремо в кінець робочого дня.
Так.
Для чого ми це робимо? Тому що є багато людей, які не мають сімейного лікаря, є багато людей, які готові заплатити і не чекати таку чергу велику.
Пришвидшити, не стояти в черзі.
На превеликий жаль, ми все робимо для того, і міністр це підкреслив, щоб черги були менші. Тому 2 МРТ – черга менша. Тому що МРТ, як правило, назначають, болить голова МРТ, болить спина МРТ, і це в більшості випадків не обґрунтовані призначення.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що впродовж ефіру ми спілкувалися з Олександром Дударем, очільником Волинської обласної клінічної лікарні. Не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом.